Дімасик, здоров!
О, добрий вечір.
Как ти, братику?
Нормально.
Чуєш, що в тебе тут новеньке появилось?
Е, коротше, є одна тема.
А ну.
Дивися сюди. Отакий комплект. Оригінальні американські Єсапі, розмір ікс ель.
Та це ж, я казав.
Ревізія двадцять перший рік, без хрустів, все чітко. Ще подарок іде таких два бал-пакета першого класу. Взагалі бонусом.
Це ж я казав Петя Порошенко, це ж скарб, братан.
Да, це скарб.
Вони ж колись, блядь, бабок стоїли тупо, да?
Дурний.
А зараз що?
Зараз двадцять сім за пару.
Так це круто, блядь.
Це продаж від товариша мого. Він зараз на відновленні, буде переходити на троєчку Бронікс. Попросив, каже, комусь своїх запропонуй, бо це реально стояща штука. А троєчка зараз теж не всім потрібна, багато кому шестерка все-таки потрібна.
Ну да. І це великий, да, розмір?
Ну така історія, да.
Це саме максимальний, да, розмір, виходить?
Да. Так що комусь по своїм розкинь, поки вони є.
Да. Друзі, як когось буде цікавий, я оставлю посилання на, Дім, на Дімін магазинчик, туди заходить і беремо.
Дякую, брат.
Да, та нема що.